Нудно мені, тяжко, що маю робити? Молитися Богу, та думка не та. Не рад би, їй-богу, не рад би журитись, та лихо спіткало, а я сирота. Нема кому в світі порадоньки дати, нема з ким прокляту журбу поділить, ніхто не пригорне, як рідная мати, ніхто не спитає, що в тебе болить. Зелена діброва, та що мені з того, що вона зелена в чужому краю? Цураються люди мене, як чужого, а чи привітають, жалю завдають. Вони п'ють, гуляють, у їх доля дбає, а в мене немає. Сміються мені: чи бачиш, меж нами ледащо гуляє? Ледащо? А за що? Що на чужині? Гуляйте, глузуйте, ваша доля мати, а мені між вами немає де стать. Я в сірій свитині, ви пани багаті, не смійтеся ж з мене, що я сирота. Прибуде година, коли не загину меж вами, панами, недоля моя. Полину, побачу свою Україну. То ненька рідненька, то сестри стоять в степу при дорозі високі могили. Отам моя доля, там світ Божий милий.